Добрий ранок, друзі! Дуже рада вас вітати на каналі і дуже рада, що в мене є така добра традиція з вами читати Слово Боже. Господь дає таке натхнення, таке бажання, я дуже-дуже при цьому рада. Ми з вами читаємо книгу пророка Захарії, перший розділ з сьомого вірша по сімнадцятий вірш. двадцять четвертого дня одинадцятого місяця на другий рік правління Дарія слово Господа було Захарії, пророку, синові Верекії, сина Ідо. Якось вночі я бачив щось. Чоловік був верхи на гнідому коні. Він стояв серед миртових дерев у лощині. Позаду нього стояли гніді, вороні та білі коні. Я спитав у ангела, хто вони, пане мій? І посланець, який розмовляв зі мною, відповів, я покажу тобі, хто вони. І чоловік, що стояв серед миртових дерев, сказав, це коні, яких Господь послав обійти всю землю. І коні сказали посланцю Господа, що стояв під миртовими деревами, ми подорожуємо землею, на землі спокійно. І посланець Господа промовив, Господи Всемогутній, доки не матимеш ти милосердя до Єрусалима, а й міста Юдеї, на який ти гніваєшся всі ці сімдесят років. Добрим, заспокійливими словами Господь відповів посланцю, що розмовляв зі мною. Тоді ангел сказав, оповість про те, що Господь Всемогутній говорить. Великою любов'ю кохаю я Єрусалим і Сіон, однак я вкрай розгнівався за зухвалість народів. Я був розгніваний на них лиш трохи, та їх руками е, накликав я страждання на народ мій, але вони принесли занадто велику руїну людям Ізраїлю. Тож ось що говорить Господь. Я повернуся до Єрусалиму з милосердям, так говорить Господь Всемогутній. Мій дім буде відбудовано. Оповісти також про те, що Господь Всемогутній каже, міста мої знов будуть в статках, Господь знов буде милостивий до Сіону, і знов обере він Єрусалим своїм містом. Така цікава розмова між ангелом, пророком і Богом. І знаєте, що мені тут подобається? Що інколи ми в нашому сучасному віці вважаємо, що й досі ангели не приходять. Й досі нібито Христос був, і після нього жодного ангела не було. Знаєте, можливо, так і є, а можливо, все ж таки, Господь незмінний. І інколи Він посилає. І бачите, ми бачимо розмову між трьома особистостями.
І ми б мені хотілося б, щоб ми розуміли, що інколи Господь промовляє нам через людину, стоїть людина, ви стоїте, і Господь говорить. А буває так, що дійсно в твоєму розумі відбувається ніби якась така бесіда, і ти розумієш, що просто так вона не могла б відбутись з бухти-барахти. І це не говорить про те, що ви якась там м- шалена людина, яка щось там, яке захворювання має. Це говорить про те, що інколи Господь допускає ті чи інші бесіди для того, щоб показати щось дуже важливе. Чи вміємо ми розлічати, де Господня бесіда, де просто ваші якісь думки, помисли і так далі. І от мені хотілося б, щоб сьогодні ви роздумували про те, наскільки ви відкриті перед Богом і наскільки ви знаєте Його голос, наскільки ви розумієте, коли Він з вами говорить. Господь, дякую тобі за цей день, дякую за твою милість, за благість, за твоє милосердя. Дякую за те, що ти показуєш, як гарно і файно, в спокої, в тиші ти можеш розмовляти з людиною. Дякую за те, що ти показуєш, що навіть через людину ти можеш розмовляти з ангелом, як нам сказано в сьогоднішній історії. І тому допоможи нам розуміти, наскільки ми дійсно знаємо тебе, наскільки ми вміємо розділяти твій голос від іншого голосу, наскільки ми дійсно поглиблені в тому, що любимо тебе і сто відсотків знаємо тебе. Я розумію, що тут на землі ми можемо багато про тебе не знати, але знати як друга або Бога Отця, я думаю, ми можемо вже. І вже можемо роз... вміти розділяти це, тому що ми хтось вже десять років віруючий, хтось може пару років, але багатьох ми людей віримо вже довго. І от хочеться, щоб ми знали тебе, знали твій голос, знали твій поклик, знали твої розуміння, твої істини, допоможи нам в цьому, будь ласка. Прославляйся в цьому дні. Довіряємо все, що буде сьогодні, тобі. Амінь. Всім гарного дня!